Так, всім привіт, друзі. Сьогодні розповім вам про свої фільтра. Фільтра чому розповідаю, тому що треба міняти. Дивіться, я брав е, десь, не пам'ятаю, два з половиною чи півтори роки назад брав по скидці в Епіцентрі Аквафор. Я це не для реклами, а дійсно кажу, що він мені подобається, коли я воду поставив, зразу я результат побачив. Е, вода перестала бути. Я спочатку їздив по бюветам, але потім не до бюветів було, і я поставив ці фільтра, і вода в чайнику перестала бути хлоп'ями. Так що якщо з крана, або я навіть в бюветах був, коли набирав різних, то теж були хлоп'я. Зараз чайник без хлоп'я. Ну, звісно, коли він виходить з строя, коли там проходить там вісім-десять, ну, рік проходить, то він же от під кінець року він починає вже е, то теж набиратися. Ну і привкус уже, ну, коротше, їх треба міняти сім-вісім місяців, я думаю, десь так, або рік. Це якщо без фільтра. Але я поставив ще додатковий, мені посовітили там же поставити ще додатковий, каже, ви побачите, яка буде вода. І дивіться, оце пройшло півтора місяця, ви бачите, в Одесі яка вода. Я не кажу, що вона прям грязна, така, але фільтрацію все одно, ви бачите, яка коричнева вже. Це півтора місяця, хоча його, мабуть, раз в місяць, ну раз в місяць він ще такий не дуже, а це вже півтора місяці, і він вже став коричневатий. І дивіться, ще що я робив, експериментував, це я був, міняв ці вже три фільтра, і я розрізав. Я розрізав цей фільтр, там який в мене, мене К три, К два, К сім, а там є ще якісь набори, там для різної жорсткості, але для, ну, для мого регіону мені підказали такий. Я не, не вдавався до деталей, може треба було другі, може ви щось посовітуєте. Але я поставив такий. І я розрізав, коли перший я розрізав, він був повністю, отака гамула ще страшніша була. Другий був більш-менш такий, третій був нормальний. Вони, для, звісно, вони різні і проходять для різних цих, але е, останній був нормальний. Ну, так сказати, нормально. На відсотків п'ятдесят теж він був мутний вже, але все одно, ну, він ж не вічний, треба міняти. А цей фільтр вже показав, коли я поставив цю колбу здоровену, оцей корпус, ну, типа Італія пишеться, не знаю, це мені в епіцентрі посовітували. І я поставив оце таку штуковину. Да, і ще, мій товариш купив був прибор, сусід, за шість тисяч, і ми тестували. Там показує P H. Ми брали мінеральну воду, там як і відео в YouTube, в роликах є теж, ми брали мінеральну воду, вибачаю, що нема, ну не мій прибір і це його. Але ми заміряли, брали з крана воду, який там P H, там скільки то, я вже не пам'ятаю, превишало, ну норма зашкалювала норма, обично з крана, ну пити нельзя. Я даже коли п'ю, я даже на, беру з крана воду і так, ну сразу е, вкус, е, смак чувствується. І ми міряли на, е, і цю установку ми міряли теж P H. Але дивіться, ця установка у мене вже місяць сім простояла, це ми десь місяць назад міряли. Чи навіть два, півтора, десь це якраз я якраз поставив цей фільтр, і то тут якраз в нормі все чітко. Хоча не, не дивись на те, що вже пройшло півтора, півтора місяця. Ну тоді вже треба було міняти. То я теж тоді пішла, і воно було в нормі.
Так, і що скажу? Я задоволений цією установочкою, бювети не їжу. І що я буду робити? Це зараз піду в Епіцентр, куплю такий фільтр, і я вам покажу, який він е, повинен бути, який він по цьому. Але все, ну, ну і так ви самі бачите, що він вже коричневий. Кстати, мул, я зараз може зніму, як хтось може фонарик або щось попробую, може покажу вам мул. Коротше, бачите, оце таку систему собі накрутив. Да, там ще були якісь бочки, шмочки, але я вже не хотів, бо тут і місця не хватить на ці всі бочки. Може, там і краще можна було, але воду сильно теж очищати до нуля нельзя. Буде не корисно. Так кажуть, вроді би, не знаю. Зараз попробуємо мул. Так, а ну зараз ось я включаю. І тут ще може бути мул. Але як так фонариком поставити. О, дивіться, бачите? І вже мул. Це вже це півтора місяці, там вже мул, а... Ну, вода, звісно, не листається, тому що я користуюся. А ну так, мабуть, не видно буде. О, дивіться, бачите? Просто гамула вже на дні. І фільтр, бачите? Фільтр вже такий, а я коли я ставлю, він біленький, білосніжний, він чотенький. Так що зараз треба піти купити фільтр і покажу. Коштує він недорого, він вісімдесят п'ять гривень коштує цей фільтр. Да, оці фільтра, звісно, вони набор я брав за дев'ятсот чи вісімсот, теж була скидка, я прийшов. Якраз уже время підходило случайно, я, я замітив, я вже був забув, що міняти треба, але ну, я в той день не думав. І заходжу і бачу скидка якраз на ці фільтра. Так що такі, друзі, діла. Хоча це не перша установка, були перші ми колись на другій квартирі, і здоровий фільтр теж був довольний. Так що рекомендую, не обов'язково ця Маквафору, можете прочитати ще якусь там другу фірму. Це я показав те, що було, ну, те, що я взяв, те, що я рішив, і те, що на те, що була скидка. Тож отак от, вода, ми п'ємо з неї, і ми воду е, в чайники, коли кипятиш, вона не хлоп'ями не береться. Так що, друзі, ось так. Ладно, е, менше балачок, треба збиратися йти. Коли будуть, буде фільтр, я вам, е, ми порівняємо, коли буду в центрі куплю. Да, коштує він недорого, він коштує вісімдесят п'ять гривень, я може, вибачаюсь, там вже казав. Та й такі діла. Установка теж тут не дуже вона складна, я встановлював сам, що там на ту планку прикрутив, на виход пустив оцей фільтр і це вже прикрутив. Да, там пару переходничків взяли, да і все, там нема такого нічого сложного. Так, друзі, добре, буду я йти за фільтром. Так, друзі, дивіться, купив я в Епіцентрі фільтр. Коштує він, зараз скажу скільки. вісімдесят п'ять гривень. вісімдесят п'ять гривень. І будемо міняти на новий. Тож гайда, тепер додому. Прийшов з Епіцентру, фільтр приніс. Дивіться, бачите, яка різниця.
Зараз іду, перекриваю воду в коридорі і розкручую повністю колбу. Буде заміна фільтра. Так, друзі, все. Такий ось фонарик кинув. Не знаю, подивитись, бачите, колір який вода. Це приблизно десь півтора місяця вода по цей фільтр і вже такий. Це, дивіться, не ураховуючи, що ще ці фільтра стоять. Коротше говоря, все. Я беру зараз, розкручую колбу і вимиваю. Бачите, я поки без фільтра. Зараз я ще поставив, бо там закрив, закрутив, а помити його треба, води то немає. Баран те зробив, так що зараз тут наповнимо. Я забув, що у мене тут теж перекривається внутрі. Ось так наповнили. Зараз ми його помиємо. Ого, давлення. Хорошо, давлення тримає. Так, друзі, добре. Зараз відкручую. Я вже гарячою водою його сполоснув з печай. З чайника вже його сполоснув, хорошо. Зараз ще промию. І все, і ми викручуємо, ставимо фільтр. Порівняємо зараз з тим, що є. Так, друзі, зараз розпаковується новий фільтр і зараз ми порівняємо по кольору. І ставимо його, ставимо його. Дивіться, бачите? Два фільтра, який білосніжний. Півтора місяця. Півтора місяця десь може, ну, десь так приблизно. А представте, якщо ставити, ну, естественно, якщо доставити на довшу, то і, ті, і, там, і тим фільтрам потім хана. Так що, якщо є, то можливість вас то ставте перед очисними фільтрами ще фільтр грубої очистки. Це стиралкам хана, це посудомойкам хана. Кстати, я хочу ще поставити на посудомойку, якщо будуть гроші, то поставлю на посудомойку. От, отаку от колбу з таким от фільтром. Так, все, друзі, я ставлю це все на місце. І закручую, і запускаю. Закручувати легко. Тут е, внизу стоїть така спеціальна фішка, тип фільтр ставлено, стала в пази і вверху теж, зверху теж паз. І все, я закручую, резинка ще вроді би нормальна. Ну і все, це я зажав. І зараз буду запускати. Запускаємо. Спочатку потихеньку відкриваю кран. Вже прогнало воздух шипить, дивіться. Кран ще не пішов. Все, вода пішла, пішла, пішла. Все, фільтр, тепер дивіться, бачите, який він білосніжний. Фільтрон. Де фонарик?
Чистенький і білосніжний, бачите? А то хоча фонариком, бачите, вже передача погана світла. Тож, друзі, отака штука. Так що ставте воду, бо вода це. Ви самі бачите, біленький йде, це і це, бачите, який колір біленький. Друзі, ставте собі такі фільтра. Якщо є кошти, звісно, це я колись купляв, казав вже давно там. Так що хочу побажати, щоб всіх була вода чиста і всіх було все дуже добре і прекрасно. Друзі, я вам дякую за все, за все просмотр, за все, що за все. Якщо да, за все буде, якщо поставите, може там якийсь лайк або щось там підкинете, коротше, коротше, я не знаю. Так що, друзі, всім пока, до побачення, бережіть себе від цих довбаних обстрілів, бо вчора ночі лупили, верні, сьогодні ночі, це просто хана, йолки-палки, блін. По всім городам лупять, блін, це якась хана. Не виспавшись нічого, така голова чумна. Так що всім пока, всім до побачення.